Сьогодні ми вийшли з фракції Б П П. Депутат – це не раб президентові чи своєму політичному лідерові. Мандат депутату дається для того, щоб боротися за права людей. Але є такі червоні лінії, через які я особисто переступити не можу. І обкрадання солдатів в той час, як іде війна, для мене це поза межею. Тому вважаю, що на сьогоднішній день немає жодної можливості для того, щоб будь-який зв'язок мій залишався із цією абревіатурою Б П П.
Сьогодні ми вийшли з Б П П, і на це є прості причини. Перше – оприлюднене розслідування про корупцію в оборонній сфері, і це є не просто мародерство під час війни, це є державна зрада. Друга причина – це Найвищий суд України, Конституційний суд, який контролюється адміністрацією президента. Він ухвалив рішення, що стаття про незаконне збагачення має бути прибрана з Українського кримінального кодексу. Це створює можливість для корупціонерів займатися безкарним розграбунком державних коштів, грошей українських громадян. Тому ми прийняли рішення залишити фракцію Б П П.
Я прийшов в цей будинок після революції. Одним з наслідків подій на Майдані стало кримінальне переслідування людей, які збагачувались, крали або займались корупцією до Майдану і після Майдану. Я не хочу мати нічого спільного з людьми, які очолили контрреволюцію. Є єдиний шлях змінити те, що вам не подобається. Це самим йти у владу, у центральну і у місцеву. Ми вже створили громадсько-політичний рух «Дій з нами» і закликаємо всіх громадських діячів, політиків, народних депутатів об'єднуватись і разом йти до влади.